Бойчук дістає м'яч, Бойчук, але вчасно тут перекриває траєкторію для подачі Пасіч. Романюк навішає на дальню стійку. Простріл! І м'яч влітає у ворота. Забиває Єгор Картушов. Таки вдається прошити Когута ось цим ударом. Здавалося б, і не сильно пробиває Картушов, але м'яч пролітає під голкіпером. І на старті поєдинку металіст виходить вперед. Видихає Переца Огнєнович. Можна теж його слова пригадувати після останніх турів. Говорив про те, наскільки важко в атаці його команді, що складно навіть забивати було металісту, вже не говорячи про перемогу. Але зараз проходить атака. Навіс від Романюка, не встигає ніхто за Картушовим, ну і Когут теж тут не врятував.
Гол у ворота команди «Верес» забив Єгор Картушов, номер одинадцять.
Отримав м'яч Бойчук, віддав на Романюка, той одразу підняв голову, навісив на дальню стійку, ну і Когут. М'яч у нього під рукою пролітає. один нуль стає рахунок на початку цього поєдинку.